Добрий день, учні дев'ятого класу. Сьогодні ми на уроці всесвітньої історії продовжуємо розглядати розділ під назвою «Пробудження Азії». Згадайте, я говорила на попередньому році, що поняття пробудження Азії стосується періоду другої половини дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття, тоді, коли у найрозвинутіших країнах Азії з'являються національно-визвольні ідеї. Ми з вами говорили на попередньому уроці про Японію. Зверніть увагу, ось у нас Японія на карті, так, і говорили, як за дуже швидкий період, буквально за якихось півстоліття, Японія із феодальної, маленької, закритої азіатської країни перетворилася на передову, найрозвинутішу у світі країну. Японія відрізнялася від розвитку Китаю та Індії, а саме про Китай ми сьогодні будемо з вами говорити, тим, що Японія зуміла насадити на ґрунт японських традиційних звичаїв інновації європейських народів. Японці змогли поєднати європейські найновіші зразки техніки, технологій, методів на свою японську працьовитість, дисциплінованість та отримали гарний результат, перетворили країну на велику розвинуту імперію із сильним військовим та економічним потенціалом. Згадайте, хто допоміг Японії вийти на такий швидкий, високий рівень розвитку? Це був імператор Муцухіто, якого ми з вами обговорювали на попередньому році, розглядавши його реформи, які зробили дуже стрімкий розвиток японської держави. Сьогодні ми з вами поговоримо про Китай у другій половині дев'ятнадцятого століття. Яким чином буде розвиватися Китай? Адже Китай, так само як і Японія, довгий час, а точніше із сімнадцятого століття, був закритою азіатською країною. Згадайте, поняття «закрита країна» – це означає обмежена, закрита для європейців. Китай, так само як і Японія, Японія, Китай, заборонили європейцям приїздити на територію Китаю, торгувати з європейцями і закрили двері для християнських місіонерів, вважаючи, що таким чином влада Китаю збереже китайські звичаї, традиції і збереже Китай від загарбання європейців. Чи вдасться закритому Китаю зберегти свою незалежність? Про це ми сьогодні з вами і поговоримо.
З тисяча шістсот тридцять шостого по тисяча дев'ятсот дванадцятий рік Китаєм буде управляти маньчжурська династія Цин. Я вам хочу сказати, що Китай – це величезна багатонаціональна держава. На території Китаю живе дуже багато етносів та народів. Іноді китайці воюють один між одним, розпадаються на маленькі князівства і королівства, але в сімнадцятому столітті підкорити під своєю владою всі китайські народи зуміє народ маньчжури. Маньчжури прийшли на територію Китаю із півночі. Саме від маньчжурів, згадайте, ми вчили це ще в шостому, сьомому класі, китайці будували велику китайську стіну, не давши загарбникам, кочовим народам маньчжурам напасти на Китай з півночі. Але Велика китайська стіна не врятувала. І через внутрішні міжусобиці і ослабленість китайської великої кількості китайських роздріблених князівств маньчжурам вдалося прорвати оборону півночі, захопити і підкорити Китай аж на протязі майже трьох століть. Як я тільки що вже говорила, маньчжури, захопивши владу і бажаючи утриматись при владі, закрили Китай для європейців. Подумайте, чи це були виправдані позитивні заходи? Бути закритим від світу – це добре? Ну, звісно, що ви розумієте зараз, що одна голова добре, а декілька голів краще. Адже європейські країни на момент дев'ятнадцятого століття мали велику кількість технічних, наукових відкриттів, досягнень, інновацій. Згадайте, фактично на другу половину дев'ятнадцятого століття у великих європейських імперських держав відбувся промисловий переворот. Це парові двигуни, це станки, це заводи, це фабрики, це потужні залізниці, пароплави, паровози тощо. І уявіть собі закритий Китай, який всього цього не мав і знаходився на феодальному рівні розвитку. Звісно, що, будучи закритим, Китай обмежував себе від світових досягнень. Так. І те, що країна була закритою, навпаки, не сприяло покращенню її ситуації, а навпаки погіршувало економічне і соціальне становище. Будучи закритою від європейців і перебуваючи під єдиною владою, на деякий час припинились міжусобні війни. Нападів іззовні на Китай не було. Ну, самі розумієте, що Китай був досить таки у важкодоступному для європейців місці. Подумайте, як у нас, згадайте, які в нас тут умови. З північного І із півночі, і з північного заходу тут у нас є велика кількість гірських хребтів, які захищають Китай. Тут у нас знаходяться пустелі, степи, в принципі, а із півдня та південного сходу Китай омивається морями. Тому Китай був важкодоступним і на деякий час, не маючи внутрішніх конфліктів і не маючи зовнішніх воєнних конфліктів, населення Китаю дуже стрімко зростало. Ну, ми знаємо, так, про населення Китаю. Так, але землі для того, щоб прогодувати таку велику кількість китайців, на всіх не вистачало. Так, і що робити? Ситуація погіршується, хтось розорюється, хтось біднішає, основна маса населення Китаю зубожіє. Так, до того ж, Маньчжурська династія, бажаючи утримати в покорі таку велику кількість земель, ясно, що ставилася до підкорених народів досить суворо. Складна соціально-економічна політична ситуація в країні погіршувалася ще й через прагнення Англії та Франції відкрити Китай. Довгий час англійці і французи намагалися пристати до китайських портів, але були вигнані звідти китайською владою. Тоді англійці придумали новий спосіб підкорити Китай. Вони вирішили застосувати дуже небезпечний, дуже небезпечну речовину під назвою опіум. Я думаю, що ви дорослі люди, ви вже чули, що означає опіум. Так, це наркотична речовина. І от події, які будуть направлені на те, щоб Англія і Франція підкорила, відкрила Китай, будуть називатися опіумними війнами. Отже, давайте запишемо опіумні війни. Війни Британії та Франції проти Китаю з метою розширення свого впливу в країні, в Китаї. Так. Чи як пов'язано опіум із воєнними діями? Справа в тому, що Англія через кордони з Індією, зараз хвилинку, я перемотаю на карту. Ось зверніть увагу, тут у нас Індія, тут це території, які були під сферою впливу Англії. Тут фактично панували англійські колонізатори. І через кордони з Китаєм англійці контрабандою спеціально ввозили на територію Китаю опіум. І продавали опіум або за дуже дешевою ціною, або фактично роздавали спочатку безкоштовно. Тому що англійці розуміли залежність людей від опіуму. І спеціально, щоб зробити цих людей дуже такими управляємими, якими можна легко керувати, і зробити залежними від опіуму, відповідно від людей, в яких, в кого був цей опіум, вони спеціально таким чином вирішили приручити китайців.
Зрозуміло, що китайський уряд був абсолютно проти таких дій. Намагалися виловлювати англійських контрабандистів, намагалися встановлювати порядки в країні, які забороняли вживання опіуму, тому що розуміли, що опіум – це загроза і моралі, і суспільству, і державі в тому числі. І от одного разу конфліктом для відкритих воєнних дій стала ситуація на кордоні, коли в тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році китайські жандармерія, китайські військові впіймали англійських контрабандистів. Британія почала вимагати віддати їй своїх громадян, зав'язалися військові дії, які переросли у величезну відкриту опіумну війну. У даній війні, яка війшла в історію під назвою Перша опіумна війна і тривала з тисяча вісімсот тридцять дев'ятого по тисяча вісімсот сорок другий роки, перемогла Англія. Я думаю, що пояснювати вам, чому перемога була за Англією, велика розвинута промислова держава з останніми військовими зразками і технікою, проти феодальної Китаю із списами, мечами, щитами. Явно, що сили були нерівні. Англія перемогла. І завдяки підписанню у тисяча вісімсот сорок другому році Нанкінського мирного договору Англія заставила Китай відкрити країну. Зараз ми з вами відкриємо сторіночку сто шістдесят дев'ять і почитаємо, які ж умови Нанкінського мирного договору. Отже, Китай змушений був виплатити контрибуцію. Згадайте, поняття контрибуція – це виплата грошей, велика грошова виплата, яку платить країна, що програла у війні. Контрибуція – гроші, які платить країна, що програла у війні. Так, нібито для покриття витрат Британії, які вона зазнала під час воєнних дій. Окрім того, Британія мала право, дивимося, на безмитну торгівлю опіумом у всіх портах Китаю. Уявіть собі, яка ж це була поразка, що китайці погодились підписати такі умови. Також Китай передавав Британії острів Гонконг, і ми бачимо, що Китай наскільки ослаб, що слідом за Англією Сполучені Штати Америки, Франція, Бельгія, Швеція, Норвегія – усі приїхали і заставили підписати Китай невигідні договори, які давали можливість безмитно ввозити свої товари у китайські порти. Отже, відкриття для Китаю стало дуже болісним і дуже негативні наслідки прийшли в економіку Китаю. До речі, ще цікавий момент. Хочу сказати, що у великі міста, які отримали доступ іноземні кораблі, було створено ще й іноземні адміністрації, які не підпорядковувалися китайським законам. Що буде далі? А далі буде ще і друга опіумна війна.
У тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році англійці висадилися у місті Гуанчжоу. Зверніть увагу, ось у нас острівець Гонконг, так? А ось англійцям захотілося мати ще й повністю захопити повністю все південно-східне узбережжя Китаю. Разом з англійцями сюди приєдналися і невелика кількість американських кораблів, плюс з'явилися, приєдналися ще й французи. Фактично, завдяки таким зусиллям великим країнам, а Китай був повністю підкорений великими країнами. В результаті чого Китай був поділений на сфери впливу. Ще раз звернемо увагу, де висаджувалися іноземні війська для боротьби із маньчжурською армією. Зараз ми з вами запишемо дату події Другої опіумної війни. тисяча вісімсот п'ятдесят шостий — тисяча вісімсот шістдесятий Друга опіумна війна. Проти Китаю об'єднали зусилля Англія та Франція. Знову за Китаєм поразка. тисяча вісімсот шістдесятий рік. Підписання Нанкінського мирного договору, в результаті якого Китай поділений на сфери впливу. Зараз ми побачимо, які країни, в яких, на яких територіях Китаю почали господарювати. Ось зверніть увагу, рожеве – це у нас Британська Індія, британська територія. Світло-рожевий колір, ми бачимо, що це і частинка біля Індії, і частинка, ми бачимо, південного сходу Китаю. Це територія світло-рожевий, це сфера впливу Британії. Ось ми бачимо фіолетовий колір, це Індокитай, і такий світло-синенький, це сфера впливу Франції. Франції. Ось ми бачимо світло-коричневий, це сфера впливу Німеччини. І світло-зелений, це Російська імперія, світло-зелений – сфера впливу Російської імперії. Ще раз зверніть увагу, ось Цинська імперія. Так? Так. І світло-зелений – сфера впливу Російської імперії, коричневий – Німеччини, рожевий – сфера впливу Британії, синенький – сфера впливу Франції. Що означає сфера впливу? Сфера впливу – це означає, що тут повністю хазяйнують іноземці.